Шановний владика Митрофан, дорогі браття і сестри, сьогодні дійсно свято. Свято Воскресіння Господнє. І сьогодні ми разом молимось в цей день за наших військових, які боронять нашу землю, які відстоюють нашу свободу і незалежність. Нехай вони якнайшвидше повернуться додому з перемогою і живими. Сьогодні ми молимося за те, щоб нарешті настав справедливий і довгоочікуваний мир у нашому домі, у нашому місті і у нашій Україні. Сьогодні ми молимося за те, щоб родини, які, на жаль, ще роз'єднані, об'єдналися. Сьогодні ми молимося за кожного українця, за кожного харків'янина і бажаємо всім їм, перш за все, миру, злагоди, затишку, родинного затишку, міцного здоров'я, щастя. І сьогодні я дійсно хочу побажати, щоб над нами завжди був Бог, щоб ми жили з Богом у серці і з Богом у душі. Сьогодні я хочу побажати, щоб якнайшвидше настав мир в нашому українському місті Харкові і в нашій Україні. Впевнений, що Бог з нами, Бог на нашій стороні, і ми обов'язково переможемо. Дякую вам за те, що ви у Харкові, за те, що ми разом, за те, що ми разом і у горі, і у радості. А сьогодні у нас радість. Воскресіння Христове. Тому Христос воскрес!
Воістину воскрес! Хочу висловити вам щирі подяки цей величний день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа від усієї нашої громади, від усієї нашої парафії, те, що ви багато трудитесь, не той непростий, нелегкий час для нашого міста. Ви даєте всі можливості для того, щоб чим менше наш народ відчував ті болі, ті страждання, які задає нам російський агресор. Тому цей день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа хочу побажати вам цієї воскресної радості, щоб вона завжди була в вашому серці, щоб Господь вам в цей непростий час допомагав, підкріпляв вас, посилав вам сили, наснаги і Божого благословення. І з вами буде в скорому часі перемога з вашою працею невтомною, яку ви робите для наших харків'ян, для нашого славетного міста Героя Харкова. Дякуємо вам і дякуємо Богу, і прийміть цей скромний пасхальний подарунок з нагоди свята. Всієї нашої громади. Зі святом вас. Христос воскрес!